Тут живе історія Коломиї. У кожній залі, у кожній речі, у кожному фото чи документі. Музей історії міста відзначив своє 35-річчя від дня заснування. Із вдячністю тим, хто його створював, і з вірою в те, що попереду ще багато сторінок живої історії. Святкування ювілею зібрало всіх, хто любить своє місто і береже його минуле. Побували на святковій академії і наші журналісти.
Музей історії міста Коломиї відкрився у жовтні 1990 року. Сьогодні він має 18 експозиційних залів і понад 40 тисяч експонатів. Це документи, книги, фотографії, ужиткові речі, меблі, прикраси тощо. У цих стінах оживає минуле від Габсбургів до сучасності. А починалося все з ініціативи місцевих краєзнавців та науковців, пригадує перший керівник музею Михайло Арсак, який очолював колектив понад 30 років.
А починалося то все із краєзнавчої ініціативи таких краєзнавців місцевих, як Петро Юхимович Цегел, якого сьогодні вже немає ні між нами, ні в Україні. От, з ідеї Ольги Андріївни Кратюк, директорки музею Гуцульщини, то при її сприянні, ми вирішили, що Коломия мусить мати історичний музей, бо має славну історію, має добрих і порядних людей. І ми мали два невеликих таких евакуаційних ящиків фотографій, різних документів і тинялися з тим ящиком по Коломиї, поки Ігор Дмитрович Довганюк не передав для цього музею дане приміщення.
Першою трудівницею музею, цитуємо слова пана Арсака, була Мирослава Кочержук, заступниця директора з наукової роботи. 15 жовтня 1990 року вона прийшла у цей храм коломийської історії і працює тут донині. Сотні дописів, статей, екскурсій, досліджень – це плід її щоденної натхненної праці.
Становлення музею історії міста Коломиї співпало, ну і моя робота в цьому музеї співпали із становленням української державності, і з тим таким періодом українського відродження, якщо так можна сказати, коли замовчувана багато років і правдива історія, вона вийшла назовні, і люди хотіли обмінюватися інформацією, розповідати про те, що довго замовчували. І мені пощастило спілкуватися з людьми, чия молодість припала на 30-ті, 20-ті роки ХХ століття. Це неймовірне покоління, неймовірне покоління. Я вдячна долі, що я могла спілкуватися з такими людьми, як Лідія Біль, Володимира Пригродська, Галина Грабець, Ігор Кічак, Емілія Маціборко. Я всіх зараз не назву, бо це надзвичайні люди. Ви знаєте, ми до них приходили, всі працівники музею, за різними консультаціями, за своїми питаннями, без попереднього дзвінка. Просто так приходили, вони нам були завжди раді.
Ми так зверталися до них, я жартую, як зараз до Гугла звертаються, з різними питаннями.
Доволі часто із різними запитами до музею звертаються представники коломийської діаспори різних поколінь, каже пані Мирослава. Сюди пишуть запити про пошук історичних фактів про рідних чи оселю, телефонують або ж приїжджають особисто.
Всі знають, всі пам'ятають, що у 2007 році в Коломиї побував Отто Габсбург, це син Кароля і Зити, які прожили ціле літо в 1912 році в нашому місті. Але також важливо для нас і те, що сюди приїжджали вихідці із Коломиї, яких доля розкидала в різні країни світу. І вони, власне, приїжджали і приходили до нашого музею для того, щоб бодай щось дізнатися про свої корені. Дуже цікава така історія пов'язана, наприклад, з Галиною Макдональд, англійкою, яка приїхала до нас з Лондона, і вона просто хотіла дізнатися, де розташовується вулиця, яка колись носила ім'я її прадіда Северина Баньковського, коломийського старости. А виявилося, що у нас є книга почесних громадян міста Коломиї, де його ім'я записане і де навіть є власноручний запис цього старости, подячний такий містові за присвоєння йому цього звання. То вона мало не розплакалася. І знаєте, такі моменти, вони запам'ятовуються назавжди, і ми розуміємо, що ми недаремно працюємо, що ми недаремно зберігаємо якісь такі давні речі, давні експонати. Вони завжди будуть потрібні.
Юрій Плекан, кандидат історичних наук, ще будучи студентом історичного факультету Чернівецького національного університету, проходив практику у музеї історії міста Коломиї. Сьогодні він очільник цієї установи, яка займає чільне місце на культурній мапі Писанкової.
Для наших працівників це велика честь приймати наших поціновувачів, які впродовж 35 років не тільки приносили нам різні експонати, світлини, старі часописи, але й свою часом меблі, піаніно і таке інше. Але основне це вони підтримували нас морально, а навіть і матеріально, коли нам потрібно було придбати ті чи інші експонати, видати ту чи іншу книжку, то ми завжди їм раді.
Урочистості з нагоди 35-літнього ювілею зібрали багато гостей, представників влади міста, району й області, духовенства, культури і друзів закладу. Вони дякували працівникам музею за відданість та любов до своєї справи, нагороджували грамотами й відзнаками, а міська рада ще й потішила новиною про виділення коштів на оновлення експозиційних залів, розповідає міський голова Коломиї Богдан Станіславський.
Коломия має славну історію, а історію треба вивчати, берегти, примножувати. І саме музей історії міста, якому сьогодні 35 років, це його місія, його завдання. І хочу сказати, що Коломийська міська рада до цього ювілею, вчора була сесія з депутатами, ми виділили 150 тисяч вже на оновлену експозицію, і в найближчий час Ми будемо мати нову сучасну експозицію про нашу культуру, історію нашої культури.
35 років – це не просто дата, а ціла епоха, протягом якої музей історії міста став духовним і культурним центром, який зберігає пам'ять поколінь. Тут бережуть усе, чим жила Коломия.